Так, всім привіт. Знімаємо зараз першу часть Aerox е, сто вісімдесят кубиків е, на Б Б. Зараз будемо приварювати мотор, е, так як е, е, м, ну, інформації в інтернеті то її взагалі немає. Ну, не то, що там е, вона, ну, там якийсь мінімум, ну, мінімум, а то її взагалі нема. Я хочу показати, як від А до Я будується такий проект. Тобто е, сьогодні буде типу, як перша серія, тобто це буде рама. Тобто е, покраска рами, е, варимо мотор, тоді покрасимо, е, прикрутимо все. Тобто все поставимо на свої місця, щоб він вже був на колесах повністю. Е, Для чого ці доски? Почнемо з досок цих. Це соосність. Щоб виставити, от, якщо взяти таку, то щоб була соосність, допустим. Тобто я не знімав цього всього, ну тут е, все просто. Так, далі. Мотор підвішали, ну як поставили верніше, на уголки. Просто буду показувати розміри, хто буде строїти таке, бо я все сам придумав і через що я це не знімав. Я вже знімаю по факту. Так, тут виходить двадцять п'ять. Висота, ну, просверлено, ось там дивіться, скільки кому. Тут раз, ну, по-разному, хто хоче яку висоту. Е, так. Е, тут так само раму на уголок я приварив ось таку. Получається двадцять дев'ять. Е, по кріпленню. Кріплення від Гілери рідне. Тобто е, не став нічого хімічити, бо тому що може тоді печально це все кінчитись. Зараз приваримо сюди два вуха. Ось такі мають бути вуха. Так, тоді приварюємо сюди так же само упор. Тобто е, це кріплення, воно відповідає за те, щоб мотор в сторони не лягав. Е, Це кріплення відповідає е, ну, за толкання мотора, тобто толкає раму нижнє. Система така собі, тільки на піа-, ну, на цьому, на Piaggio вона, в общем, використовується, більше я її ніде не бачу. Такого. Зараз будемо вирізати вуха ось на готовий метал. Така глибина не тоненький. Е, для чо-, що вам для цього потрібно? Тобто, е, так як я будую на рамі, ну, від Aerox, будемо говорити так. Е, вам потрібна ще одна людина, обов'язково. Ви сам, ну, самі з цим не справитесь. Тобто, я любитель сам все робити, але тут не виходить, тому що треба дві людини. Щоб було по амортизатору. Тобто, е, якщо взяти стоковий Амортизатор, який на Yamaha підходить, у нього ось таке вухо. Щоб нічого не хімічити, мені просто попався такий амортизатор. Я не знаю, з якого він скутера, але він заводський. Ну, тобто він йде до гілери, ну тут вухо. В гілери, в общем, йде болт, а тут е, вухо підкріплення з салінблоком. Ось таке. Е, так, зараз буду вирізати, е, виріжу кріплення мотора. Там підснімлю, як буду різати, ну, я думаю, це не дуже цікаво там комусь, як воно там виходить. Я його заміряю ще, коли виріжу, заміряю, покажу, що вийде. І тоді будемо приварювати і далі будемо друге кріплення робити. Так, вирізав кріплення, е, зробив ось так, загнув, бо тому що, ну, то есть, треба обійняти раму, виходить. Тут зазор, е, ну це при сварці, ну, тобто метал грубий, метал, по-моєму, шестерка. Зараз я переміряю, скажу точно. Брав з запасом, бо сімерка. Сімерка метал. Зараз приваримо цих два вуха. Тобто мотор виставили. Тут повинен такий угол бути. І тоді приварюємо ось цю штуку, де салінблок. Мотор виставили. Соос у нас є. Може, там не супер-пупер ідеально, але то есть зайняло дуже багато времени це виставляти мотор. Зараз прижали, проварюємо, щоб нічого ніде не повело. Тоді вже розберемо і звідси ще проваримо. І будемо думати, як зробити далі це кріплення.
Так, ось такий шов получився. Там так само. Тобто ще буде провар звідти йти. Це обов'язково. Це вже коли розберу, тут прихоплю, виходить, зараз сюди зробимо. Він трошки остигне. І попроваримо ще звідти, там, ще коли вже раму розберемо, все попроварюю. І все зробимо, ну, все зробимо, щоб було чікі-піки. Так, е, включуся, коли зараз буду сюди підганяти вже е, пластину. Буду думати, як її правильно приварити, ще, бо ще сам ці то придумав, в принципі, а ці ще не знаю сам як лучше. Е, так, по кріпленню далі. Ось так загнув, тоді провару тут, щоб підігнати от сюди. Ось так має бути. Не має касатися. Ось я зараз провару і тоді далі усилю. Ну я включу і покажу, як я буду усилювати. Це вже, вже буде рама знята. Ще я провару, бо тут треба знімати, ще всі попроварювати всі. Це головне, воно толкає мотора. Оця часть, вона толкає мотора, виходить. Все, зараз проваримо і включимося.
Е, так, по сварці. Е, значить, приварив тут, е, коли знімлю, там довариться, виходить. Е, надо дивитися, щоб вліз акумулятор. Ну, кому як важно, мені важно, допустим. І ще буде провар звідти сюди. Тобто, бо це упор, який дав вперед. Получається. І треба е, дивитися, щоб сайлентблок не згорів. І щоб тут були всі зазори. Там, допустим, якщо подивитися, то везде є зазор. Тут який принцип? Це тримає, щоб мотор не пішов в боки, а це тримає, щоб вперед назад. Тобто мотор тримається. Так, якось так. Все, зараз знімаємо ці крепежі і спускаємо мотор. Подивимося, спробуємо, як що працює. І тоді можна буде обварювати, усиляти всю конструкцію. Так, пройшло вже куча времени. Е, значить, що я доробив, які нюанси вилазили по установці двигателя. Е, значить, це переварував. Ну, реально не знімав, бо переварував раза чотири тут. Щоб виставити двигателя рівно, тут раза чотири переварував. Е, зараз розкажу, який нюанс. Тут за перший раз все нормально було. Е, я, ну, я коли я приварував, виходить, я не прихоплював його сюди. У мене цієї розпорки не було. І коли я поставив цю розпорку, е, то ну, все стало на свої місця, виходить, і зразу її прихватив, і все нормально було. Е, тобто товстий метал, тут тонкий, воно його вело, і коли ставив двигателя, то колесо було, допустим, не вот так, а вот так. Тобто мене це не устраювало, хоча воно, ну, можна було б так лишити, і воно все одно, воно не дуже було косе, як говориться, ну, в сторону. Е, так, по рамі ще що. Е, попроварував. Тут проварив, виходить. Е, тут проварив, косинки поставив. Бо ну, тут було кріплення, виходить, воно гнулося. Треба було косинку поставити.
Е, Переробив нове кріплення на рам, ну, на лапку. Приварив і зараз чекаю сюди втулки. Получається, тут повинні втулки стояти, тут трошки е, система кріплення двигателя, ну, для якихось наркоманів, будемо говорити, бо по-другому це не назвеш. Я просто не хотів і зміняти щось. Е, так. Так, я вже володів е, ну, таким мопедом Aerox. Е, тут прихопив, ну, воно відрізається, міняється, ну, е, з временем його вириває із-за того, що тонка траверса. Нагрузки будуть великі, то есть лучше зразу прихватити нижню. Ну, то есть воно тоді відрізається, тут легко, я вже робив точно так же само. Ну, тому що нижня чашка страдає. Чого ставлять така то- товста траверса? Та не гнеться траверса, воно тут вириває все, роздовбує раму. Е, по красці, по покрасці. Е, е, краска ось така. По карману трохи кусається, але реально чітка краска розводиться з водою. Е, так само пульвер миється водою. Ось вода. Сохне швидко. Е, так. Далі що буде в відео? Це руль. Як я удлиняю, сюди роблю. Е, тоді що, як я його, ну, красю, що я, коротше, що я з ним роблю, повністю покажу відео по ньому. Так, як в мене вже є опит, в мене був е, предыдущий мопед теж з таким рулем, мені подобається цей руль. Е, так. По траверсам. Е, сюди насипні подшипники. Ну, по- шарики, получается, з подшипника насипні. Тут обичний подшипник. Е, чого насипні? Е, Я ст- ну, ставив подшипника, допустим, обичного. Ну, такий, як повинен бути тут. Ну, мені не подобається, як воно. То есть, якось воно не так, а так більше площа при- ну, прилягання. Так, е... ще замін... ну, заміню цей сайлентблок, виходить. Прийдуть якраз е, ці сюди втулки. І сюди буде. І можна буде двигатель встановлювати. Е, по двигателю ремонту поки що ніякого не буде, ще буде по, по проводці. По проводці покажу. Е, проводка буде від апрелі, це буде слідуща, ну, серія.
Е, від Апрілії проводка буде, і там, ну, нюансів дуже багато. Е, хотів взяти від Рокса проводку, та як зараз трохи время таке і, ну, і тяжко знайти хорошу живу проводку, то... А так знайшов від Апрілії Big Block сто п'ятдесят. То есть все, все, ну, все те же саме. Просто дуже багато там проводів всяких, там з поворотників всіх багато на поворотники. Коротше, треба буде повирізати звідти все. Ну, я не люблю, щоб висіли якісь кінці, це все, його треба все буде поудаляти, лишити саме необхідне, що мені. Тобто це повороти, фара, світло. Е, що ще в мене немає до нього, це тормозних машинок, пультів, виходить. Ну, а так все, буду потрохи збирати, показувати. Ну, це нюанси, це з двигателем. Це, ну, саме, ну, що не можна реально знайти в інтернеті, як його приварити сюди. І воно якось так виходить, теж якось, як дивишся, воно ця сміщена сюди, ця сюди. Ну, я варив по двигателю, то есть двигатель був зажатий. А, ще саме головне, що коли я приварював цю качельку, виходить, ну, назвемо її качелькою, я не знаю, як його правильно назвати. Тут, е, типа, ну, стоять отакі вони всі поломані. Ось він там виглядає часть. Ця штука була, я ставив сюди шайбу, два міліметри шайбу, і сюди два міліметри шайбу. Це останній раз я вже переварував, ну я прихватував, тоді пробував, е, воно, виходить, зажимає. Тобто, е, отут зажимає його. Коли воно сюди от зараз вставляється, да, свободно, якраз буде по, тут по три і п'ять міліметра толщина і тут три і п'ять. Якраз воно ідеально встає. А коли я без шайб, от приварив, сняти, а все, його вже сняти не невозможно туди. Ну, звідти вийняти. А коли шайби поставив, вони, ну, компенсували це все, оце, що метал веде. Бо сам метал грубий, а рама тонка. Тут, я не знаю, двоєчка, мабуть. Так само зробив тут упор. Це вже просто позаварував вже, так його, блін, чотири рази його різав, блін. Варив. Так само тут зробив знизу. Там понизу я проварив повністю, ну, для чого я. Ну, типу, упор такий зробив, ребро жорсткості. Це ребро жорсткості, виходить, щоб його в сторони тако не вело, а це ребро жорсткості, щоб вперед його не гнуло. Воно в совокупності все тримається. Кучі. Е, амортизатор зійшовся, виходить, у мене амортизатор так же само от Апрілії. Я теж буду з відео знімати по ремонту його. Е, бо він трошки, бачу, підтікає. Ну, класно, я ставив мотор реально. Ну, ставив систему наркоманську з цим всім. Реально мотор м'який. Тако просто, ну, він сидиш на ньому, воно аж плав, ну, плаває все. Ось такий амортизатор. Получається від Апрілії.
Короче, ну, далі буде проводка, я зараз підбираю це все. Я думаю, тут, ну, я буду саме показувати основне, і тоді в кінці буде останнє відео, це будуть ціни. Що я думаю, що тут нема смисла показувати, як я радіатор чіпляю там чи бак. Ну кому воно цікаво? Що, ну, бака вчеплю, ось це саме основне. Це ось тут. Бо я реально стільки відео передивився, такої, ну, ніде немає цього. Е, Ніхто такого не знімає, всі показують там, показували на відео, там, ще щось і все, і злилось. Так само тут треба буде унітаз вирізати, бо карбюратор не влазив. У мене ось такий карбюратор двадцять вісім міліметрів. Тобто, ну, багато чого ще треба робити тут. Ну, в общому, це все ще впреться в проводку. Оце основне, це мотор, і, ну, приварити мотор сюди, оцю дебільну систему і проводку. Я хотів спочатку від Априлії взяти, ну там, там не лучше, там ось все так же само, то це. Тільки цей салінблок, він збоку стоїть. Ну, то есть буде торчати збоку, воно некрасиво. А так, виходить, я приміряв поддон, пластик брав. І воно закриває його поддон. Ну, різати нічого не треба, все. Ну, я не знаю, в мене якось так вийшло, що все чітко підійшло. Тоді на катушку приварив. Катушка так же само буде схована, все буде закрито. Е- і комутатор тут то так же само я приміряв, теж схований. Е, тут якраз ці два. Я хотів до нього те кріплення приварити, але оцих, оце вухо, виходить, і ці два отверстия, вони якраз ідеально під комутатор підходять, тобто, щоб його закріпити. Ну, з комутатором тут немає ніяких проблем. Ну, це буде в серії по, по проводку, а з проводкою то будуть. Бо я хочу, щоб у мене все працювало. Е, так, ну, в принципі, нюанси там якісь такі, що розказав. Ну, в общому, це веде метал. Веде постійно. Тобто, із-за того, що цей товстий, це я вже питався в сварщиків, цей тонкий, тобто я починаю проварувати, воно його тягне в сторони. То я навіть і ось нічого не гнув, допустимо, тут, як подивитися, то швом проварив до сюди, тоді, тоді вирізав сюди вставку. І тут проварив, і тут. Ну, не гнув вже нічого, тому що ну, це, це взагалі це якийсь капець, блядь. Не знаю, що може цю раму буду ту усиляти. Тобто, як це так засняти, я мене сюди, типу, буду трубку кидати. Бо щось воно мені не подобається. Тобто зараз накидаю, виходить, бак, це все. І слідуща серія буде з проводкою. Тоді з рулем. Руль теж, ну, прикольний руль, бо коли я катався на тому мопеді, е, получається, всі питали, що це за руль. Я ще його, е, получається, термоусадкою обтягнув. Ну, я покажу, хоч в серії буде там далі.
Е, по красці советую. Е, краску таку купляти. Реально сохне, блядь, за час. Краска висока, що ґрунт, що краска. Просто ідеально. Все, коротше, накидаю це все і слідущу серію випущу там з проводкою. Подивитись. Е, проводку советую теж від нього ставити, е, шукати реально оригінально від Big Block, ну цього від Gilera, там Aprilia, тому що е, там і. Я хочу, щоб він стартера, допустим, заводився. Там всі релюхи, реле зарядки, там воно величезне. А якщо взяти від Рокса проводку, то мені кажеться, що там реле зарядки треба буде міняти. І так само і треба різати, все, і короче, що від того, що від того, хорошо. <laughs>